Всім привіт! От таке у нас сьогодні буде відео. Це МТ-11, в чоловіка купили. Їду своїм ходом, звісно, це буде щось заважати. Зараз відірву, викину. Дещо треба буде поміняти, ремонтувати, але таке незначне. Робить погано, трошечки з перебоями. Ну, свічки підкинути, зажигання глянути, карбюратори, ремкомплекти поміняти.
Все нормально. От тут
Заводиться все. Запаску поремонтуємо, бо це іжовська маленька стоїть. Дивіться, який прицеп. Перший раз буду з прицепом їхати, взагалі переживаю. Тут ще дали кусок червоного мотоцикла. Отакого. Отак це все буде калатати мені всю дорогу до Ємільчина.
Не женися, воно не буде калатати.
Гнатися не буду.
Третю передачу це сам максимально.
Якщо на третій передачі я до Ємільчина ним проїду, то точно вкладу мотора. Давайте будемо їхати медленно, но уверенно. От такий трошечки тут сідали <laughs> на коляску. Тьотя Оля сідала на коляску, тут видно. Сідала, сідала, да? Ой.
Та коляска в ходу не ходила.
От. Кажуть, що мало заплатив, но <laughs> не будемо озвучувати ціни нікому, бо будуть люди казати, що або я мало заплатив, або багато. Так що такий МТшничок. В колясці сідушок нема, там запчасті нагрузив якісь, інструмент узяв, бензин, щоб доїхати. Зараз ще заправимося, бо не знаю, який тут розхід поки що. Заодно провіримо. От такий тут стан фари. Фара трошки вже болтається, бо тут уже лопнувши, і тут варене, і прикручене.
Якраз хорошо, ось вілка нова. Все.
Вілка нова, дід Льоня каже, буду ремонтувати, красити. От такі у нас запчасті і мотоцикли. Все, заводимо, їдемо.
Холодний.
Ну, з непривички, дядя Льоня.
Він холодний, холодний.
Ось зараз отут прямо направо повертай. Ось на горку і зразу.
Перші 15 кілометрів позаду. Ну, я вам скажу так собі відчуття. Він так робить, коротше, посредственно. Так, тут один провод у нас злетів, і він теж може нам грати погану погоду. Зараз я його примотаю. Получається, що робить деколи на четвертій. Ще можу Вітю обігнати там десь кілометрів 50, Вітя там притормажує, я його обганяю. А буває, що на третій і йому щось не вистачає воздуха, він давиться. Ну, це не це карбюратори не регуліровані, плюс ремкомплекти поміняти, відрегулювати ігли, виставити. Прицеп, звісно, підкидає добряче. От тут таке прицепне на шаровій опорі. От. Це болтається тут. В загальному непогано їду. Кайфую, клас, емоції, бомба. МТшник з коляскою і ще з прицепом. З боковим і з заднім прицепом. <laughs> От такий МТшничок. Їдемо. Їдемо, доїдемо до Ємільчина, відмиємо, настроїмо і будемо возити дрова.